Ой, сватай, синочку, багачку,
Багачка не те, що бідна, вона приведе волі пару, та ще й вороного коня. Вона приведе волі пару, та ще й вороного коня.
Ой, вийду я в сад погуляю,
як гарно там пташечки поють, вони ж мою душу розривають, вони ж мені спать не дають, вони ж мою душу розривають, вони ж мені спать не дають.
Ой, сватай, синочко, багачку,
життя ти своє проживеш, якщо ти полюбиш батрачку, життя ти своє проклянеш, якщо ти полюбиш батрачку, життя ти своє проклянеш.
Піду я й у сад по малину,
там душу свою відведу, а може зустріну дівчину, дівчину, котру люблю. А може зустріну я дівчину, дівчину, котру люблю.
Не треба мені ні багачка,
не треба мені ні волів, і навіть не треба вороного, я бідну дівчину полюбив, і навіть не треба вороного, я бідну дівчину полюбив.
Ой, сватай, синочку, багачку,
Багачка не те, що бідна, вона приведе волі пару, та ще й вороного коня. Вона приведе волі пару, та ще й вороного коня.